Хочеш жити по-іншому, починай по-новому приймати рішення, по-новому діяти. Принаймні, так звучить одна з досить популярних рекомендацій, яку, я думаю, що кожен з вас чув. І хоч вона звучить досить логічно, посперечатися з нею складно, але тим не менш при реалізації виникають проблемки. Проблемки з цим діяти по-іншому. І сьогодні ми будемо розмовляти про те, чому в нашому житті ми, буває, хочемо ось по-іншому, справді хочемо по-іншому, але чомусь не виходить. І будемо з цим розбиратися і, може, навіть трохи філософствувати на цю тему. І перша річ, на яку б я хотіла звернути увагу, це про те, що дуже часто у нас, в людей, не виходить жити по-іншому, тому що насправді ми не знаємо, чого ми хочемо. Якщо запитати людину, що тобі не подобається в твоєму житті, більшість з нас починає відповідати ось так от там. Не подобається мені робота, не хочу жити в таких умовах, не хочу, значить, считати там копійки до зарплати, не хочу, там, щоб до мене зневажливо ставилися в відносинах. Але якщо запитати, а як ти хочеш, ось тут виникають проблеми і досить часто складно сформулювати. І насправді це трохи погана історія, якщо немає такої візії, бачення майбутнього, тому що на чому ми тримаємо фокус, те ми і маємо у своєму житті. На цю тему було окреме відео, кинемо тут посилання, там ми проводили такий експеримент з тим, що намагалися помітити кольора. І він якраз чітко показує, що те, на чому ми тримаємо фокус, те ми маємо у житті. Якщо ви його не бачили, обов'язково перегляньте. А ми перейдемо до другої причини. Тобто на першому рівні ми говоримо про те, що досить часто люди не знають, чого вони хочуть від життя. Ми не можемо чітко сформулювати. Наступний етап, якщо ви не тут, ви вже на наступній сходинці, тут виникає ситуація така, коли ми начебто знаємо, чого ми хочемо, але при цьому нічого не робимо. І чого ми цього не робимо, незрозуміло. На цю тему <laughs> теж є окреме відео. Якщо ви не бачили, обов'язково перегляньте. І третій момент, який буває, якби також який нас стримує, це вже такий наступний етап, це коли ми знаємо, чого хочемо, вже наче пробували щось зробити, але спробували один, два рази, побачили, що результату немає, і якось так знов повернулися до цієї накатаної, так як в нас було, так і діємо. Тобто повертаємося до звиклої нам механізму поведінки, і ця історія також досить розповсюджена. Але сьогодні я хочу вам запропонувати поглянути на наше людське життя трошки з іншої перспективи. І давайте на секунду ми з вами запаркуємо ось цю тему, пов'язану з тим, що а як же ж управляти, як же ж досягати, чого ти хочеш, і діяти по-іншому. І я хочу на секунду вам запропонувати почати думати про організацію.
Взагалі, давайте подумаємо, що в нас, уявимо з вами, що в кожного з нас є якийсь там бізнес, величезна компанія, щось типу, не знаю, там Apple, що завгодно, яка функціонує на ринку і якою ми управляємо. І я думаю, що більшість з вас погодиться, що для будь-якої великої організації дуже важливо мати візію, місію, цілі, стратегічні цілі, такі довгострокові, там, квартальні, перевіряти, що виходить, не виходить, якось розвивати. Я думаю, що ви з цим погоджуєтеся. Часто говорять, що це потрібно начебто для того, тому що в організації працює багато людей. І ось ці люди, коли вони виконують свої різні функції, то щоб вони рухалися всі в одному якби напрямку <laughs> і йшли до однієї цілі, то потрібно ці цілі, місії і візії, їх потрібно це все сформулювати і з ними працювати. А коли їх сформульованих немає, то тут може виникнути проблема в тому, що насправді кожен починає, як в тій казці, риба, щука, рак, де кожен тягне в свою сторону, пливе в свою сторону, ось так само буде відбуватися в організації. І що, якщо я вам скажу, що насправді наше управління нашим життям, нашими <laughs> баченнями світу, нашими цілями, це є своєрідне управління великою організацією. Лише в організації зазвичай в бізнесі головна ціль – це заробляти гроші, ну, якщо не брати під увагу харитативні організації, але ми давайте сфокусуємося на бізнесі. Якщо говорити про людське життя, то, звичайно, не буде головною ціллю заробити якомога більше грошей, думаю, для більшості все-таки не буде. А, напевно, якась така найбільш поверхнева і загальна ціль – це буде десь прожити це життя в задоволення, в кайф, щасливим. А що це означає ось цим задоволенням в кайф, прожити його щасливим, тут уже буде в кожного своє розуміння. Але приблизно так, згрубша, це буде про це. І тут, продовжуючи якби цю аналогію, ну, ми перекинули, значить, все-таки головна ціль є і тут, і тут. В організації ви скажете, ну ж в організації багато людей, а наше життя ми самі ним управляємо, то навіщо нам це потрібно? І я хочу звернути увагу на те, що в нашому житті кожен з нас виконує досить багато ролей. Тобто, я, наприклад, я жінка, я дружина, я донька, я українка, я психолог, я трансформаційний коуч, я... І там пішло-поїхало, в кожного буде тут список ось цих ролей, які ми виконуємо.
І кожна з цих ролей, вона передбачає інший вид поведінки, і вона передбачає від нас якісь інші речі. Крім того, в психології є ще така історія, досить часто люблять говорити про такі субособистості, які є в кожного з нас, що там говорять часто про ці субособистості дитини і дорослого, але пропоную подивитися на це ще навіть трошки з іншої точки зору, що коли говорять ось такі субособистості, які мають там певну тенденцію і поведінку в нашому житті. Ну, знову розповідаючи на своєму прикладі, у мене, наприклад, є одна така субособистість, їх можна виділити, я її раніше називала задротом. Зараз вирішила, що задрот мені не подобається, буде він такий субособистість науковця, який там готуючись до своєї роботи, до зустрічі з групами, 350 разів перегляне всі дослідження, подивиться, чи там часом немає щось новенького, що можна було б використати і так далі. У мене є субособистість такого дослідника, який дуже любить подорожувати, відвідувати нові країни, можна назвати там субособистість там цього Христофора Колумба. Потім, напевно, є субособистість якоїсь такої, навіть не знаю, як її назвати, але такої субособистість любителя пригод. <laughs> Оце про мене щось. Пробувати нове, досліджувати, щось вивчати, вписуватися в якісь екстремальні спорти і так далі. Тобто ще така субособистість. І в кожного з вас точно так само є, тільки можуть бути вони проявлятися зовсім по-іншому. І в інших ситуаціях і так далі. І знову ж таки, знову виходить, що ми насправді, як людина, з однієї сторони, ми начебто цілісні, так, є один я, є одна моя якась свідомість, але при цьому у нас є різні ролі в суспільстві, в нашому житті, у нас є різні субособистості, такі, які проявляються трохи по-іншому. І все-таки ось всім цим <laughs> гаремом, який у нас періодично бере ці бразди правління, не знаю, як сказати українською мовою, але який починає ось це керувати тим, що відбувається в нашому житті, вони різні, в них різні цілі і різні потреби. Тому, <laughs> повертаючися до нашої аналогії з організацією, виглядає на те, що все-таки багато, багато є схожого. І тут питання, чому тоді для організацій так важливо і так багато звертається уваги на те, щоб формулювати цілі, місії, візії, над цим працювати, мати якийсь там менеджмент, мати стратегії, там, перевіряти це все і так далі, ну, щоб досягнути там найвищої мети з точки зору організації заробити гроші. А ми, люди, до свого життя не відносимося так настільки відповідально, не відносимося так відповідально, скрупулярно з точки зору якогось управління, з підходом ось цих таких менеджментських навиків, щоб власне, керувати цим життям. Не просто ось там жити з дня на день, як там припаде, хто там що скаже, куди нас запросить і так далі, а щоб, власне, сфокусуватися і чітко діяти задля досягнення головної цілі. Я хочу запросити вас в коментарях написати, що ви берете для себе з даного відео. От ви щойно прослухали якийсь матеріал, і я хочу, щоб кожен з вас записав, що саме ви забираєте з собою з відео. Тому що якщо ви переглядаєте відео і при цьому ви просто переглядаєте і нічого для себе з нього не винесли, то я вас вітаю, ви просто просрали свій час. Так і залишимо з цим негарним словом, але насправді так є. Для того, щоб змінювати своє життя, потрібно діяти, як ми вже казали. В даному випадку, дивлячись розважальний, навіть не розважальний, я не вважаю свій контент за розважальний, дивлячись контент такий розвиваючий, скажімо так, потрібно визначати для себе головні думки. Тобто або щось нове, що ви почули, або що ви задумалися про себе, або що ви вирішили для себе зробити. Тобто має бути якась наступна, якби, крок, наступна дія, що я для цього себе беру. Але якщо ми для себе нічого не беремо, то ми насправді просто якби прослухали якийсь матеріал, і це має трохи такий ризик собі, тому що коли ми, люди, дивимося матеріал і з нього нічого для себе не виносимо, не беремо з цих головних пунктів, то у нас формується таке відчуття, що начебто я розвиваюся, ну я ж дивлюся такий матеріал, я розвиваюся. Але в житті нічого не змінюється, тому що змінюється в нашому житті тільки тоді, коли ми починаємо робити якісь дії. А коли ми просто слухаємо, це якби не дія. І за рахунок цього може зростати ще більше додаткова тривога, бо здається, що начебто, ну я ж розвиваюся, ось там слухаю різних людей, там начебто ж навчаюся, все там розумно, корисно, але конкретно для себе нічого не виношу, і тоді результатів змін немає. І виникає ось така ця напруга і інколи навіть злість на себе, що начебто щось роблю, а результатів немає. А ось це щось роблю і результатів немає, воно відбувається, тому що насправді не роблю. Бо роблю це, коли я щось реально, фізично виконую, щось підтверджую, щось беру, впроваджую. А просто подивитися відео – це не робота, це, ну, в якомусь сенсі трошки засоряти свій мозок інколи там непотрібною і неважливою інформацією. Тому, будь ласка, якщо ви хочете, щоб цей канал все-таки приносив вам користь, то я дуже рекомендую після кожного відео виписувати собі в коментарях, що ви для нього з себе взяли. І ще не забудьте, будь ласка, поставити лайк. Для вас це 2 кліки, для мене це маленька подяка за мою роботу. Тому дякую вам і до наступних зустрічей.